Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Що буде з тими, хто дивиться відео, близькими людьми <clears throat> цієї осені? Що буде відбуватися? Про що треба знати, що попередити цієї осені? Дивіться, перший місяць, це вересень. Ваші е, мрії здійсняться, але тут вийшла карта як під кінець уже вересня. От, і е, маніпуляцій багато над вами. Хтось намагається над вами в вересні маніпуляції робити. Тут більше стосується ваших фінансів, використовувати. Мені вийшла жінка похилого віку, вона хоче бути, як ви, вашу енергію забрати. Використовуються привороти, стяг, заперечую весь негатив, убираю. Але ви все одно буде у вас і гроші, і здоров'я. Добре буде. Так, і це жовтень, може бути дорога. Це стосується ваших дітей, онуків, близьких людей. Може бути зустріч із родичі або друзі із дитинства. Дуже гарна дорога. І в кінці жовтня випала карта, коли є у вас в оточенні агресивна людина. І по цій карті також може бути атаки.
Ну, вас будуть захищати від цієї людини. В інтернеті можуть писати щось вам, погрожи, погрози можуть бути. Не сприймайте це дуже, живіть, не звертайте на це уваги, бо це все тільки якби погрози, які не будуть втілені в життя. У вас дуже сильний захист, ваш шлях відкритий. Вищі сили, тут і янголи-охоронці захищають, щоб ви далі йшли. У вас тут жовтень пройде гарно, ви зробите всі свої плани, наміри. Ну, єдине от попередження, щоб ви не звертали уваги, там когось буде прояв такої агресії, ви когось будете турбувати дуже сильно. І загальна карта ще вийшла теж, що от є чоловік, він агресивний, і за вами веде спостереження. <clears throat> Такий приціл на вас у нього. От він спостерігає, думає. Що буде в грудні? Вам повернеться енергія, сили, тут здоров'я, ви покращите своє здоров'я, можливо, будете ви мати якісь підживлення, от вітаміни, може трави, покращиться їжа, ви, може, зміните своє харчування на краще, укріпиться здоров'я. І все, що стосується, от якщо жінки дивляться, волосся, шкіра, у вас тут буде дуже гарні якісь, ви будете робити собі процедури, косметичні, можливо, і стане вам краще. От ви будете виглядати дуже гарно. Це груд... в грудні і в кінці грудня. Що відбувається в кінці грудня? Кінець грудня. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну, тут напади підуть на сім'ю. Хтось заздрить дуже сильно. Мені щось іде, що прямо ця людина може і напасти, щоб зруйнувати ваші відносини. І вже не перший раз.
В кінці грудня ще може прийти людина в ваше життя, кохана людина, яку ви для сім'ї, ви, може, і чекали довго на цю людину, зустріч із коханою людиною, друг на все життя, щирі почуття. І це дійсно така, такий людина з ресурсами, який прийде і вам вдасться, може, створити сім'ю, дітей, будинок мати своє, сім'я. От. І карти говорять, не пригнічуйтесь дуже сильно, я так розумію, це буде добивати в кінці грудня. Заперечую весь ти обирай, повністю знімаю всю агресію, одвожу, одвертаю. Ну, і цей крадник ще в вересні знімаю, заперечую. Прошу вищі сили, відновіть сили енергії, поверніть всі фінанси, здоров'я відновлюю. Отсікаю крадники, стяги, мороки, знімаються приворотні дії, вбираються. Відкривається шлях на гроші, на здоров'я, на любов, дорога відкрита. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть вороги. Отсікаю агресора на віки вічні, одвертаю, перекриваю. Більше чіпати не зможу. Сили втрачаю, свідомість втрачаю, буде так і так і є. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу, допоможіть закрити крильми усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте, не на мить, не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. І прошу, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть назад тому, хто посилає, буде так і так. Буде захист міцний. Всі дороги, шляхи легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так є. От, на цьому я закінчу. Дуже гарна осінь хороша. Тільки я так буду запускати відрізання агресора. Повторимо ще раз, щоб відрізати, і як муха над вами, і, я не знаю, як це назвати, кружляє, не дає спокою людина.
Це маніакальна якась вже залежність від вас у нього, щоб вам псувати життя. Так, мені прийшло нічого, все буде гаразд. Вас шлях захищають вищі сили, вас будуть оберігати. Буде у вас і любов, і гроші. Все буде гаразд. Добре. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на любу суму. І нагадую про військових, будь ласка, не забуваємо, одна-дві гривні. Щодня робіть донати для військових, якщо ви помічаєте, йдуть збори на дрони, на теплий одяг, на автівки. Це дуже потрібно. Маленького донату не існує. Зробили, підтримали військових і підняли собі настрій таким чином. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб цієї осені у вас здійснились всі ваші плани, наміри, мрії, відкрилися шляхи, дороги ваші легкі. І двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!